Добрий вечір або добрий день, хто коли дивиться. Вітаю вас на моєму каналі, я Ірина. І а, ви мені задаєте питання, чи під загрозою після цих усіх скандалів. Зараз дуже-дуже багато. Це все те, що ми на рукавичці бачили. Корупція повним ходом, війна все спише і тому подібне. Будемо дивитися, дійсно, допомога Заходу під загрозою через ці корупційні м, слухи, звинувачення, розоблачення і тому подібне. І так, дивимося. Дійсно, ця... Ну, я поки що... Ага, ага. Я зараз поясню. Я зараз поясню. Дивіться. Дивіться. По-перше, це робиться все, щоб перемогти. Так, ось іде повним ходом для війни. Ця карта показує рух шість. Навіть, ну я знаю, тут багато тарологів є професійних, які мені читають карти. Ось видно, що повним ходом іде все для того, щоб допомогти. На жаль, наживаються. На жаль, так. Але ось я бачу, що поки що я не бачу ні одної карти, що показує загрозу е, цьому е, допомозі. Не бачу поки що. Покладемо це. Ось це показує, що йде. Наскільки воно повним ходом іде тут? Ну, розумієте, то ще таке. Все на армію, все на фронт. Вже те, що пригріваються інші, то вже друга справа. Чи будуть нам так само давати, як і до цих пір? Ви знаєте, тут почнуть зараз е, придирання. Е, бачите, світова карта йде, тобто західні наші партнери починають нервувати. Ось це карта нервування. Е, якісь таємні шляхи, е, таємні, можливо, угоди. На збагачення когось іншого. Ми не будемо зараз говорити, кого саме. Про це все я говорю на спонсорському каналі. Тобто ставайте спонсором, там я буду про це говорити, тому що, щоб мене не з'їли. Так, я боюсь, щоб мене не з'їли. Я хочу свій спокій мати і не, не критикуйте. А, у кожного своя доля. А, ви не хочете бачити, що в державі робиться, ну, то я вам закрию те все. І так, дійсно, почнуться перевірки. Ця карта говорить нам про те, що почнуть, як би це сказати, більш прискіпливо, під лупу брати. Тобто під мікроскоп нехай буде, розумієте, вже нервує це декого за кордоном, тож, тобто наших партнерів. Е, ви знаєте, що я тепер помітила? Ось ця вісімка, так? Бачите, вона з'єднує ось тут і ось тут, е, з'єднує цей лавровий, цей, е, можна так сказати, е, як він називається, цей круг, вінок. Ось. Ви знаєте, що це дуже легко може пірватися через ось ці усі речі. Зараз подивимося, до чого вони договоряться. Ні, не беру сюди. Лишаю тут. До чого вони договоряться. Ви знаєте, тут таке враження, що зажадають перевірки. В мене таке враження, що зажадають перевірки. А серйознішого відношення. Когось, я бачу, що тут можуть когось. Вони, ви знаєте, я, я ще що я бачу, угу, тут, е, трансформація піде. Тобто е, підуть, можливо, можливо, звільнення будуть, можливо, але це я не буду тут розбирати. Я вам просто поверхово це все розкажу. Я вже ще раз нагадую, розбирати буду е, в закритому доступі. Ось. Е, щоб ніхто мене не, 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 не звинувачував, що я на когось що-то го, ти гоніш. От мені пишуть, люди настільки неввічливі, не, не, не стримані. Дивіться. Е, тобто, тобто, в мене таке враження, щоб не стати знову на ті самі граблі, будуть прискіпливіше дивитися, куди йдуть ці гроші. Ідуть це дійсно на армію, ідуть це дійсно в бюджет, і куди це все розкрадає. Ви вже чули про ці скандали з золотими яйцями. Ви вже про це все чули, і ось вам це підтвердження. Дійсно, Захід, я навіть бачу, що тут когось на роботу. Пошлють когось на роботу. От у мене сирени зараз, поліція проїхала. Будуть, ну, ну, ніби як наглядальники. Ось. Таке враження, що якихось наглядальників пошлють. Щоб це все, знаєте, як рентген просвічувати, щоб це все було прозоріше, щоб це було не тако приховано десь все мені, все мені одному. Розумієте, тому що я, наскільки я чула, вкрали стільки, скільки, наприклад, Притула зібрав чотири мільйони чи мільярди. Уявляєте, чотири мільярди вкрали, от, от то, ту саму суму, тільки не у Притули саме вкрали, а Саме на е, закупівлі товарів. Е, це, це величезна ж сума. Е, таке враження, що декому плівать, що народ обідніє. Ось. А в мене таке враження, ви знаєте, люди добрі, що після війни Україна буде настільки бідна і нещасна, особливо простий народ. Ви уявіть собі, все піде на армію. А наші головорези а, стануть мільярдерами, покупують собі по світі кругом, а ви варіться в цій каші. Та це ще буде добре, якщо ми переможемо такими темпами, з такою, не кажу, корупцією, я скажу корупцію. І так, да, я бачу, що тут почнеться рух, заварушка, але це все буде, знаєте, так приховано. Тут я не бачу, що так все аж на публіку. Тут не буде нічого на публіку. Це все, ось карти ось говорять, це буде приховані такі маневри. Все спокійно, щоб не, ніяких скандалів, хоча вже по всьому світі розійшлося. Ось так, мої дорогенькі. Е- і, наскільки я розумію, так, зараз ми ще докладемо. Постачання. Буде постачання, мої дорогі, дивіться, ось, бачите, я запитала, чи буде постачання. Буде постачання. Вони вирішили нам допомагати до кінця, поки ми не переможемо. До перемоги. Все, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе, ми переможемо обов'язково. Ось ця карта показує, все буде робити. Бачите, всі будуть вкладатися, щоб ми перемогли. Абсолютно всі, хто нас підтримує, всі наші а, партнери західні. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре. До перемоги разом.